Вітаю вас на каналі Українка з книгою. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь, коментуйте та по можливості підтримуйте розвиток каналу. Буду вдячна за будь-яку допомогу. Усі посилання в дописі під відео. А тепер нарешті книга. Надійка Гербіш. Кавова пляма у старому записнику. У дитинстві я, напевне, як і кожен хлопчик, читав багато книжок про різні казкові пригоди великих і дрібних героїв. Про сміливих гобітів, страшних орків, світлих поводирів і око Саурона. У снах мені ввижалися страшні провалля, густі ліси, липкий туман, потворні карлики і лицарі на білих конях і в лискучих обладунках. Мені примарювалися відьми і чарівні принцеси, яких потрібно було рятувати. Я читав так багато, що, бувало, заплющував очі, щоби уявити собі якусь сцену, а натомість засинав, і сновидіння переносили у моє власне продовження казкових історій. Я засинав навіть удень. До тата часто приходили його товариші, і вони вели запеклі суперечки, як можна змінити світ. Інколи все було значно простіше. Вони говорили, як виховувати нас, дітей, щоби ми виросли хорошими людьми. Але навіть такі розмови зрештою зводилися до їхньої улюбленої теми – як змінити світ, і були такими ж гарячковими. Я полюбляв умоститися десь неподалік, укритися старим пледом, який тато часом клав у машину, коли ми збиралися в ліс на шашлики, і який устиг пропахнути димом і бензином. Брав із собою стос улюблених книжок і, якщо пощастить, трохи халви. І забував про уроки. Доки тато з товаришами філософствував про мою подальшу освіту, я міг не перейматися, що він візьметься перевіряти мої рівняння з математики. Мені чітко врізався в пам'ять один сон. Я був у лісі. Десь неподалік захрустіла гілка. Я різко обернувся і побачив гидкого чоловіка, схожого на розбійника. У нього було невиразного сіро-жовтавого кольору волосся, білі вії, трохи перекошене обличчя та брудний пошарпаний одяг, лахміття. Руки виглядали ще бруднішими за одяг, а нігті нагадували пазурі якоїсь хижої птахи. Він ішов лісом, роззираючись своїми поросячими очиськами довкола. Під його босими грубими ногами, з яких де-не-де сочилися цівочки крові, тріскали сухі гілки, щоразу змушуючи мене здригнутися. Я зіщулився і заховався поміж листя густої папороті. На щастя, він мене не помітив. Я сидів і напружено чекав. Раптом збоку почувся тихий, ласкавий шепіт.
Степане! Хтось знав моє ім'я і, здавалося, намагався мені допомогти. Виходь звідтіля, тобі треба тікати. Я обережно визирнув і побачив неподалік, на галявині, стару жінку з добрими очима. Вона була трохи згорблена і закликала мене своєю натрудженою кволою рукою. Сюди! Щоби добутися до неї, мені потрібно було вискочити з безпечних заростів папороті, вийти з-під тіні високих дерев і пробігти через відкриту галявину, а тоді перелізти через дерев'яний тин, трохи вищий за мене самого. Потому б я опинився неподалік тієї бабусі і був би у безпеці. Але все ж виходити зі своєї схованки було лячно. Відкрита галявина, тин. А що, коли злодій обернеться? Але голос бабусі заворожував, манив, а розбійник ходив зовсім неподалік. Я побіг, летів, не чуючи під собою ніг. Якось майже раптово дістався тину і узявся перелазити, вчепившись за нього руками і намагаючись закинути праву ногу на другий бік. Бабуся голосно засміялася. Її тепла усмішка кудись зникла, натомість залишивши потворний беззубий рот. Вона вже не говорила чітко, як тоді, коли кликала мене. Вона шипіла, наче змія. І щойно я з переляку зачепився штаниною за кілок, покликала злодія.
А, дивись, на що тут у нас є.
Він обернувся і зареготав. Вона стояла за декілька метрів від мене. Стара, лиха й жаска. Він був ще далеко, проте вже потроху рухався у мій бік своїми закривавленими, брудними ногами, потираючи руки. Я хотів тікати, і було куди. У мене були здорові, прудкі ноги. Навколо був ліс, який я добре знав. Вони були достатньо віддалік і не могли рухатися швидко. Але всередині мене було стільки страху, що я й поворухнутися не міг. Тоді прозвучав голос. Не знаю, чи то хтось зі сміливих героїв, про яких я стільки читав, промовляв до мого боягузтва, а чи тато, або хтось із гостей виголосив ту репліку голосніше, ніж інші, але раптом я прокинувся, а у вухах стояло войовниче. Не дозволяй своєму страху ставати компаньйоном твого ворога. І то була перша фраза, яку я записав у свій блокнот. Того ж дня я попросив тата купити мені товстого дорослого зошита. Тато мав такого в закамарках свого робочого куточка, який він гордо називав кабінетом. І я взявся писати, старанно, намагаючись приховати округлість свого ще доволі дитячого почерку.
Того вечора до нас прийшло багато гостей, і я, поки ніхто не бачив, випив свою першу каву, а кухлик, усі філіжанки дісталися гостям, а я від незнання наляв собі цілий кухлик темного напою. І потім не бачив ніяких снів цілу ніч, поставив на записник. Під словами «не дозволяй своєму страху ставати компаньйоном твого ворога». На пам'ять, напевне. Той записник і досі лежить у моїй шухляді. Там багато мудрих або геть наївних слів. Я виписував цитати з книжок, журналів, газет, з пісень і висловлювань друзів, татових і своїх. Щось стало моїм життєвим принципом. Достовірність іншого заперечив час і досвід. І все ж усі ті слова додали щось до формування мене, як людини. Але перша сторінка зошита, де темніє пляма від першої кави, і фраза, яка завершила той мій сон, висить у рамці над моїм письмовим столом. І щоразу, коли в грудях виникає те хлоп'яче відчуття боягузливого зіщулення, я кажу собі, що потрібно просто розслабитись, зчепити штанину з кілка і діяти, залишивши страх на дерев'яному тині. На пам'ять. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Наполегливо прошу підтримати канал підпискою, вподобайкою та поширенням. Щиро ваша Українка з книгою.